Під страшні звуки кабів, що розрізали ранкове повітря Шостки минулої суботи, на Алеї Слави проводжали в останню путь захисника України Віталія Партолу. Він народився 25 червня 1968 року у місті Харкові, але у 80-х роках потрапив до нашого міста і подальше життя пов'язав із ним. Армійську службу проходив у Німеччині, у десантних військах, а у Шостці працював водієм у системі охорони здоров'я, а пізніше на місцевому молкомбінаті. Потім відкрив власну справу. В перші дні повномасштабної війни чоловік записався у добровольці, майже просився на фронт. Незважаючи на умовляння рідних, у цьому питанні він був непохитний і у травні 22-го року вирушив на захист батьківщини. В якості позивного обрав собі «Злий» – військове псевдо з армійських часів. За 3 роки служби побував на багатьох гарячих напрямках від Бахмутського до Харківського. Був неодноразово відзначений грамотами та нагрудними знаками. На фронті виніс із поля бою 7 своїх побратимів, які отримали осколкові поранення. Надважке фронтове життя позначилося на здоров'ї, але навіть після проходження реабілітації захисник повертався у стрій. 11 липня старший солдат, водій відділення протитанкових ракетних комплексів Партола Віталій Іванович помер при виконанні службового завдання. Підвело серце. Душа воїна відлетіла у вирій на Харківщині, краю, де він з'явився на світ і змужнів. Ще одна болюча втрата для Шостки – загибель нашого земляка Олександра Ночовного. З ним відбулося прощання в понеділок, 21 липня. Майбутній оборонець народився в нашому місті 44 роки тому, навчався у загальноосвітній школі номер 9, а пізніше у Шосткинській школі-інтернаті. З дитинства захоплювався футболом. Професійну освіту отримав на базі місцевого профтехучилища. Тривалий час Олександр працював у сфері будівництва. У 2015 році чоловік особисто брав участь у захисті України у зоні АТО, зарекомендував себе з позитивного боку і користувався повагою керівництва та побратимів. Після проходження навчань воював у найгарячіших ділянках фронту від Донецького до Харківського напрямків. На фронті виконував обов'язки стрільця мотопіхотного взводу. Під час боїв за Вовчанськ захисник отримав контузію і травми. Після реабілітації у військовому госпіталі знову став на захист батьківщини. 2 червня цього року солдат Ночовний Олександр Олександрович загинув на полі бою під час штурмових дій противника на Запорізькому напрямку. Понад місяць він вважався зниклим безвісті, а в липні повернувся на рідну Шосткинщину на щиті, залишаючись вірним Україні до свого останнього подиху.